На даний момент кого з активістів вже підозрюють в якихось сутичках з міліцією?
Значить, Павленка оголошена підозра за хуліганство, стаття двісті дев'яносто шість.
Неправомірно дії.
На сьогоднішній день проводяться очні ставки, слідчі дії, ну і вирішується питання судом буде щодо обрання запобіжного заходу.
Так. А ще хтось? Бо люди в погонах в міліцейській формі ходять по площах і шукають Януарія Шостака.
Ну, я ж сказав, все хто.
То нам цікаво, чи може йому вже підозра так само оголошена.
Ну, я ж сказав, кому оголошена підозра.
Це є тайне розслідування.
Да. І осо- особу Павл...
Іде розслідування досудове.
Павленка в масці ви встановили, це чудово.
Може, ще інші будуть особи.
А чи встановили особи оцих от людей без масок?
Я ж сказав, ми проводимо перевірки і встановимо наразі.
То ми вам прізвища назвемо, ми їх
Да.
То дуже добре,
Дякую. Ви
добре знаємо.
але ж дуже добре.
нам напишіть заяву і додайте, будь ласка, ми будемо займатися.
Ви дайте нам эту інформацію. Потому що ми знімали з різних ракурсів, і тим більше ми брали відеокамери, які в средствах масової і центральних каналах телевидения пройшло. Всю цю інформацію ми збираємо, аналізуємо, ідентифікуємо особи і е, надаємо всю інформацію до слідства. Слідство разом з процесуальними керівниками прокуратури вирішують кожного вину. Не, не тільки...
Ми, ми це знаємо.
Да.
Ми передали вам інформацію про крадіжку палатки з Майдану, номер машини, коли знімали, хто розслідував справу, дасте відповідь.
Так.
Друге, ми передали, що водоканал,
Давайте не, не перекручувати.
Давайте, сейчас, подождіть.
Давайте не перекручувати.
Т Т У відправляв на антимайдан тоді державними службовцями.
Значить, питання можна вам задати зараз?
Да, була.
Ви можете окремо прийти, вибрати завтра час, давайте в першій половині дня. Ми з вами сядемо, ну коли зможете, прийдіть вечором.
Ні, перше я не, я не зможу перше, якщо в другій половині дня в будь-який час.
Все, давайте домовились, на шістнадцять годин буде присутній слідство, хто там
Будь ласка, чекаємо.
Хорошо.
відповідає за ці провадження. Ми по всім пройдемо, потім я вам обіцяю, доповімо, яка ситуація. Там, де якісь рішення можна прийняти, ну, мається на увазі там, подивимося.
Я вам принесу заяву на Басюка зразу, напишу, а ви і заодно буде вам.
Домовились, да. Все.
Кстати, пане полковнику, я вашому оператору, старшому лейтенанту, який знімав збоку, з правої сторони, говорив: зніми, будь ласка, оцих людей в цивільному одязі. Я підходжу до нього,
А звідки ви знаєте, що він наш оператор?
в формі знімає, то їх це любитель, в формі старший лейтенант, в формі.
А, в формі був? Ні, ну в формі міліцейській.
Я підійшов до нього, говорю: зніми цих людей, тому що нам, нам треба їх ідентифікувати.
Ну, він свою роботу робить, він свою роботу робить і
Я звертався до нього. Ні, ну
Товариство, є ще
він же
я, я, йому,
запитання у нас?
не один там був.
я йому говорю конкретно, ось ці люди в
Та останній.
Да, що ще?
цивільній одежі, будь ласка, зніміть їх, тому що ми будемо розшукувати їх.
Ну, він там був не один, тому, я думаю, там ще деякі були.
Ігор Володимирович, зараз ми вийдемо на вулицю, стоїть купа людей.
Да.
В нас ситуація більше, ніж наелектризована. Нам потрібно щось вирішити, нам треба вийти до людей і сказати, щоб розрядити обстановку.
Щось сказати, щоб розрядити трохи.
По-перше, ви бачите, нагнітається обстановка про сепаратизм, яку створює частина журналістів. В, пре-, значить, в інтернеті просто гуде роздування цієї ситуації. Біля В Д Т зібралась група молодих людей, які не належать до активістів Майдану, але більшість з них були на антимайдані.
Е, Біля вашої, ваших дверей стоять активісти невеликій кількості і кілька журналістів, там стоять бабусі, дідусі, які прийшли взнати, що ми, як громадськість, і що ви, як начальник У М В С Вінницької області, е, вирішили для того, щоб відбувся, відбулася ескалація конфлікту.
Ну, перше, я ще раз повторю, ми проводимо перевірки по всім фактам. Результати їх оприлюднимо. Якщо у вас є додаткова інформація, будь ласка, надавайте нам, як ми вже домовились, частину завтра і по тим фактам, які є, у вас виникають сумніви чи питання, ми обов'язково з слідством поговоримо.
Значить,
Це перше. Друге, щодо ситуації, ну, дійсно, повірте мені, ми в першу чергу заінтересовані, щоб її зняти і приступити до нормальної життєдіяльності і взаємодії, яка в нас в цілому і є, і була. Тому я думаю, що, переходячи до конструктиву, я в ніякому сепаратизмі особисто вас чи присутніх тут громадських активістів це однозначно не обвиняю. Факт був і однозначно я, ну, так розумію, що безпосередньо там ви даний факт не провокували, там, допустимо, ну, образно ми кажемо, що там в чомусь обвинять когось. Тому факт він відбувся, є постраждалі, є порушення. Це резонансна подія, яка весь світ уже про неї знав. На сьогоднішній день дійсно, ну, тут різні використовують там слова, там синоніми, чи як завгодно їх можемо назвати, які там свідчать про те, що в цілому все зрозуміло, що ця ситуація, по-перше, ну, плюса не дає нам, вінничанам, так чи ні, в цьому конфлікті. Тобто, тому що і подальшому його загострення, воно дійсно не потрібно. Тому, що стосується міліції, будь ласка, ми для себе також висновки зробили з питань цих, які і ви піднімаєте, і так далі. Я думаю, що треба переходити до конструктивних розмов, і в цілому ми до них готові.
правильно.
І, будь ласка,
Ми до цього прийшли.